Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вони не мали права на помилку, пише Маруся Звіробій, розносячи народних депутатів далі мовою оригіналу. Бо війна вже тривала, безвідповідальність і відсутність мізків залили кров'ю країну. Адже ворогу, який вперся знову в найвищі щаблі керівництва, керувати безголовими найлегше. Нардепи та мати, фотографи й артисти у Верховній Раді свою справу зробили і віддали нашого лева ЗСУ під керівництво цих недоліків скомандувало большинство. Я вам перед виборами казала і зараз повторю: нешановні виборці весільних фотографів, ви до в бойоби. З жодної іншої української партії й близько нема такого відсотка зрадників і корупціонерів, як з монобільшості. Тепер запам'ятайте, все не буде хорошо, до все хорошо, от конкретно ви не доживете. Ця країна розгрібатиме ваші права та помилки ще півсотні років. Так Маруся Звіробій написала наступне: є чотири політичних вибори: перше – за владу, друге – за опозицію, третє – за іншу політсилу, четверте – ні за кого. Кожен вибір має свої причини. Я підтримую позицію, оскільки перше – бачу забагато помилок влади, що призводять до критичних наслідків, і вважаю, що повністю не можна їй сьогодні довіряти. В неї має бути вагома українська противага, яка дасть можливість отримувати альтернативну інформаційну версію її дій, аби мій власний вибір, вірити владі чи ні, був об'єктивним, а не фанатичним. Друге, власне, доки існує опозиція, існуватиме й демократія. Як тільки зникне противага владі, автоматично країна опиниться в автократії. Найяскравіший приклад відсутності опозиції з нещодавніх – Радянський Союз, сучасних – Росія. Ні те, ні інше, на мій погляд, не можна допустити варіантом розвитку нашої держави, бо я категорично проти рабства. І якщо раптом ви від мене очікували не пойми чого, то маю поставити до відома. Я дуже чітко розумію, як працюють основні важелі держави і чим нам сьогодні грозять єдині марафони, а також хто здатен бути українською опозицією, а хто стане лише кишеньковими провладними цуциками для чергового замилювання очей народу. Якщо комусь не зрозуміло, то мені жаль лише одного, що через ваше обмежене фейками бачення в їбінях з автоматами бігатимуть всі без поділу на політичні вподобання, і я не хочу відправляти туди молодих хлопців, чиїхось дітей, тільки тому, що ви ідіоти, які своїми руками будують автократичний марафон, який, якщо сказав правду, в тюрму ваших дітей, значить в тюрму, сказав, що вони без грошей воюватимуть, ну значить без грошей. Якщо самі не здатні на таке впливати, то довірте політичним силам здорове протистояння в площині законопроектів, бо більшість голосів в руках однієї людини – це завжди невеликий вибір. Або Гітлер, або Сталін, і цей вибір безальтернативно завжди супроводжує смерті та тюрми. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.